І, скажімо так, результати цього, як то кажуть, видно одразу, тому що школа показує дуже сильні результати якраз по IB, по іспитам IB, одні з найвищих в них в деякі роки. Я, до речі, додам, в мене є фотографія саме результатів по рокам, але в них є роки, коли отримували студенти 45 балів, 43-45 балів, що дуже високий результат по IB, а середній завжди в них в районі 35-36, тобто також дуже високі результати. І, відповідно, додам карту, в них дуже класно зроблено, до речі, карта світу з позначками, куди вступають діти після школи, і це і університети Russell Group, це і університети Ліги Плюща, ну і, звісно, величезна кількість університетів Іспанії, як приватних, так і державних. Ну, тобто все одно результати цього видно, цього підходу. Не завжди, насправді, можна так дуже виражено прослідкувати це так в деяких школах, да, або на щось конкретне, якось націленість, а тут видно, наскільки різносторонньо діти розвинені і вступають абсолютно на різні спеціальності, від медицин до дизайну, до інженерних сильних спеціальностей.